Мої мама і сестра зляться, бо у мене є фалоімітатор. Мені двадцять один, і моя мама дізналася, що у мене є дрочілка. Вона почала плакати і казати, що розчарована. Я теж хочу шоколадку. Моя старша сестра, їй двадцять шість, сказала, що я хвойда. І швидше за все почну вживати наркотики або стану стриптизеркою. Або буду записувати чорнобілі подкасти. І вона більше не хоче знати, хто я така. Хто я? Я пояснила їм, що це щось нормальне або, знаєте, приватне, інтимне. Моя сестра зрозуміла і тому одразу запитала: слухай, а ти запхала його собі в С?
Ass.
А може ти його смоктала? Жах! А що, не жах? Я ж кажу, який жах? Вона вела себе так, ніби я щойно когось вбила. Чому? Тоді вони обоє почали плакати, кажучи мені викинути це. Закопать його чи викинуть? Кого? Дрочілку. Звичайно, я цього не зробила. Я зробила вигляд, що викинула, але все ж. Хі-хе, я тобі напиздів, розумієш, напиздюнькав, ну їбав, викупаєш, блядь, я тобі набрехав нахуй, сказав тобі неправду. Вони ображали мене майже три години через чортову іграшку. Вау! Ніби в український твіттер потрапила. Я знаю, що не зробила нічого поганого, але хтось може сказати мені, чому вони так вчинили? Коментарі. Іграшки безпечніші, ніж хлопчики і дівчатка. Але якщо це дешеві, неякісні іграшки, то це так не працює, на жаль. Фізично якісна дрочилка не може коштувати п'ятдесят гривень. Викупаєш трохи, ні? Шкода, що сучасна медицина відійшла від лікування жінок вібраторами та кокаїном. До речі, є байка, нова послуга в дії, що перший вібратор вібрував завдяки бджолам всередині. І бджоли такі: разом нас багато, ми будем вібрувати. Фальсифікаціям? Ні! Махінаціям? Ні! Поняттям? Ні! Ні! Брехні! Ющенко! Так! Ющенко! Кожного разу розйобуюсь. Якщо хтось соромить вас за наявність сексуальних іграшок, так званих дрочілок, або задає вам тупі питання, не соромтесь цього, а кажіть: так, я дрочу, у мене є дрочілки. Споживайте дрочілки відповідально.
Поліна, що ти робиш?
Наприклад, тримаю відео, щоб ти клікнув і почав дивитися наступний цікавий <laughs> ні, контент. Да?